На вулиці зараз мінус 11, здається. Передавали, що мало бути мінус 15, але мінус 11 тільки. От старт зарядки. Розрядив акум до 11%. Це жопа. Це просто жопа. Ну, на вулиці там мінус, ну, мінус 11, мінус 10. Ой, і оновлення в мене ж є. Я їхав по дорозі, я проїхав приблизно 35 кілометрів, ні, менше. Приблизно 25 кілометрів проїхав, не зупиняючись. Швидкість у мене була десь в районі 80-90, плюс там вже по місту десь так приблизно середня 30 км на годину. Я собі клімат включив на 24 градуса, на повну подачу повітря включив. Типу, в машині жарко прям було. Я приїхав, ну, воно там 16 кВт почало хавати, майже приймати. А зараз воно просто падає. <laughs> Воно падає, а в мене. Я приїхав, у мене було 11% просто. 11%. Це. Я не знаю, як це назвати. Ну, я не вірив. Я думав, може, у мене там прошивка. І вона якось спасає, походу, не спасає моя прошивка. Або тут станція, ну, я перед цим просто літом на цій станції пробував, то там нормально сосало прям. Там 80 кВт я бачив. У мене там було щось 14% чи 15%, а у мене, ну, 80 кВт, з 80 кВт почало приймати там. А зараз 16. І воно впало. Капець, воно чим далі, тим більше падає. О, а воно майже не зарядило. Коротше, постояв я там 10 хвилин. В итоге до 13% зарядив, поки доїхав назад, то цього 1% вже й немає. Ой, що сказати? Да.